Ще з дві тисячі шістнадцятого року знав, що в світі набирає популярності сервіси доставки їжі, і чекав, коли в Україні з'явиться. Тому, коли Glovo зайшло в Україну, я моніторив це по інтернеті і на першу інфосесію написав заявку, тобто вже п'ять років. Він дає мені свободу, я можу сам обирати час, транспортний засіб, коли і як мені робити доставки, тобто нема наді мною ніякого начальника. Зимою я доставляю від чотирьох до шести годин, літом від восьми до дванадцяти. Дохід залежить від кількості виконаних замовлень, в середньому десь від одної тисячі гривень до двох тисяч. Можна доставляти пішки, можна на велосипеді, можна, от як я, на скутері, також на машині. Я теж, в мене є скутер і машина. Зараз я на скутері, коли трошки холодніше, виїжджаю машиною. В основному комунікація з закладами відбувається в автоматичному режимі. Якщо є якісь нестандартні ситуації, то в додатку є номер закладу телефону, я можу з ним зв'язатись по телефону. Клієнти не часто відмовляються від замовлень, частіше вони просто невірно вказують номер телефона або не беруть слухавку. В таких випадках можна зв'язатись з ними через чат в додатку або подзвонити. Якщо вже вони не виходять на зв'язок, тоді можна запустити процедуру скасування замовлення. Саме неприємне — це можна потрапити в Д Т П або захворіти, але компанія на такі випадки дає страховку, можна скористатися, і вони компенсують лікування. Такого, щоб клієнт відмовився оплатити замовлення, за п'ять років в мене не було жодного разу. Але якщо раптом таке трапиться, то тоді я запускаю процедуру скасування замовлення і замовлення відвожу в Мальтійську службу допомоги або в дитячий будинок.
Що стосується мотивації від компанії, то в Glovo заохочують різними погодними бонусами, також видають одяг теплий, дають можливість проходити безкоштовні онлайн курси, страхування життя під час доставок. Все це вкупі робить мій вибір платформи на користь Glovo. Ключова перевага Glovo для мене в тому, що я можу сам вибирати час, коли я доставляю, може одну годину, може дванадцять, але при цьому я маю спрогнозований і стабільний дохід.